Кухня. І тут така, ага, це сама.
Плюс, да, сама квартира, ще плюс комуналка. Десь приблизно.
Всім привітики! І сьогодні ми розпочинаємо наш випуск з самої актуальної теми – це житло. Сьогодні я хочу показати вам наші апартаменти, в яких ми живемо у В'єтнамі, а саме в місті Дананг. Ще хотіла сказати два слова про те, як ми знімали, як шукали наше житло. Все та ж схема, яка починалася і в Єгипті, і в Таїланді. Перед тим, як летіти до В'єтнаму, ми шукали житло на тиждень через Booking. Сюди вже прилетіли, відпочили трошки і буквально на третій день ми пішли ось по таким житловим комплексам. Напряму просто заходили в будинки, де було написано апартаменти, і просто вже дивились і вибирали. Район у нас більш-менш тихий. В цей район ми попали взагалі в перші дні. Тут неподалік ми і знімали наше житло через Booking, і одразу ж пішли на третій день по вулицям шукати своє житло. Розположення подобається те, що неподалік біля нас базар, недалеко від центру, буквально 7-10 хвилин на скутері можна добратися. І саме головне – це море. Море буквально десь 1 кілометр, тобто можна навіть і пішки ходити, це зовсім недалеко. Але якось в останній час почалися якісь ремонти, щось сверлять, бо на початку взагалі тут було тихо, але для В'єтнаму це нормально, так як <laughs> В'єтнам на старті туризму і тут весь час ідуть якісь будови, весь час щось будується. І ось так. Зараз зайдемо всередину і я вам покажу, як це виглядає все зсередини. Тут у нас такий гараж, стоять скутери всіх, хто тут живе. Ось наш електробайк, про нього я вже розказувала в попередніх відео. Розказувала, за скільки ми орендуємо його на місяць, тому хто не дивився, обов'язково переходьте, буде цікаво. І при вході в нас одразу водичка. Тут ми собі беремо, щоб не їздити в супермаркети, там і дорожче. Ось такі 20 літрів ми беремо за 25 тисяч донг. Тобто вода закінчилася, приносиш пусту бутилку і на заміну вже береш повну. Ось так, нікуди далеко не потрібно ходити, їздити за водою. Все на місці, що дуже зручно. Так, далі підіймаємось на ліфті. У нас 6-й поверх. І заходимо всередину. Тут у нас такий код на дверях. Нажимаємо код і заходимо всередину нашої студії. У нас тут взагалі дуже круті краєвиди. Ось тут є таке вікно маленьке, прям як в автодомі.
І з видом на гори. Ну, камера так це все не передає, але дуже красиво, так собі стоїш на кухні, готуєш і просто милуєшся горами. В квартирі є все необхідне, що потрібно для життя. Є ось такий холодильник невеликий, є кухня. До речі, є вся посуда, взагалі це супер, тому що в Таїланді мені прийшлося багато чого докупляти. Тут взагалі було все. Від тарілок до сковорідок все було. І дуже красиві види. Ось тут робоче місце мого оператора-монтажиста, який створює всі ці відео, які ви дивитесь, і дуже крута панорама прямо на море. Ну, камера цього не передає, а взагалі так в реальності дуже красиво. І підемо далі. Тут у нас спальня кімната, є кондиціонер, величезне ліжко, велика плазма і теж дуже красивий вид на гори, на місто. Ось так можна. І там видно море. Море, гори і місто. Теж дуже крута панорама. Ну, тут таке моє місце, робоче місце, так сказати. Така студія, але для двох, я б сказала, що зручна. Так, великий шкаф, холодильник, кухня. І тут така спальня кімната. Ось так це все виглядає. Але види просто нереальні. Ось так, подивіться. Знову ж таки, камера цього всього не передає на 100%. В реальності це набагато красивіше. Дуже гарні гори, море. Дуже круто. У нас тут такий більш-менш спокійний район, я вже говорила, але часами буває, що десь якісь сусіди можуть співати в караоке, наприклад, якщо в когось якесь свято.
Дощ. І в них депресія. Всі співають. Вау.
Але для В'єтнаму це нормально, тому ми вже теж до цього звикли, вже якось навіть не звертаємо уваги. Далі ванна кімната. Тут у нас таке велике зеркало.
Бризкавка і пральна машинка. Що дуже круто, тому що, наприклад, в Таїланді в нас своєї пральної машини не було, нам прийшлося носити речі поблизу. Ще платити за це. Тут є своя ось так. Береш, коли хочеш. І тут у нас ще одна панорама. Прямо ось так на сусідній будинок <laughs> можна спостерігати. До речі, завжди відкриті вікна, двері, завжди можна спостерігати за сусідами. Ну, вони за нами, я думаю, так само роблять. Можна дивитися, хто чим займається. Ну і знімаємо ми таку студію за 6 мільйонів донгів. Так, у В'єтнамі можна рахувати себе мільйонером. Так, значить, знімаємо за 6 мільйонів саму квартиру, окремо платимо за інтернет і воду по 180 тисяч на кожну людину. І орендуємо ми квартиру на 3 місяці. Тобто одразу ми прийшли і зробили такий договір з господинею цього будинку, внесли завдаток ще 6 мільйонів, тобто через 3 місяці ми можемо знову продовжувати орендувати це житло, якщо не знайдемо нічого кращого. Нам тут подобається, але може будемо дивитися ще якісь варіанти, може навіть в якихось інших місцях поживемо з іншими панорамами, так сказати. Взагалі в В'єтнамі дуже багато різного житла і дуже легко шукати. Ось так, якщо напряму йти, запитувати, дивитися взагалі без проблем. До речі, у В'єтнамі без туристичної страховки ніяк. Кожен мандрівник знає, де це краще зробити. Але я ще раз нагадую, в додатку Hotline Finance у ньому можна порівняти турстраховки від різних страхових компаній, вибрати найкращий для себе варіант і вже за 5 хвилин після заповнення даних отримати готову страховку, а з промокодом ВІКІ ще й знижку 10%. Тож користуйтеся. Під'їхали ми до свого друга Тараса. І ось бачимо такий величезний житловий комплекс. Зараз зайдемо всередину і подивимось вже його апартаменти. І ось тут одразу в коридорі така панорама. Панорама на місто. І там видно гори. Ну, як і скрізь. Так, і зараз зайдемо всередину. Все, заходимо ми до Тараса. Це Тарас. Тарас, привіт. І зараз він нам покаже свою студію. Так, заходимо всередину. Це в тебе що, кухня?
Це кухня вся.
Така міні-кухня, бачу, невеличка.
Ну, я нічого не готовлю.
Ага, ти їсиш десь на вулиці.
Так, да, на вулиці.
<laughs> Добре. Так, тут у нас кімната. Бачу, велике ліжко, плазма. Це твоє робоче місце, я так розумію.
Да.
Такий столик невеличкий. І що в нас тут? Панорама. Так, панорама на що? На На будинки. <laughs> А де гори, море?
А це треба на кришу. На кришу піднятися.
А, це треба на кришу підійматися, да? Тут немає. Ну, ось така панорама. На сусідів. Можна з сусідами разом каву пити зрання.
Good morning, my neighbors! Hey, fuck you! Yes! Yes! Fuck you too!
Ідемо так, є кондиціонер. Це дуже важливо. Кухню ми показали, да, така невеличка кухня.
Кухня маленька.
Тут у нас ванна кімната. Як тебе тут?
Це типу, включається окремо вода. Підігрів бойлер, якось воно там підігріває.
Ага, в тебе є бойлер, да? Бо в нас...
Ну ні, бойлера тут немає, якось воно в стіні, якось там, я не знаю, як воно там підігріває.
Ага, так, є туалет, є душова, є зеркало велике. Ну, ось така невеличка студія. Плюс-мінус розмірами, як і у нас.
Все, що оце одна проблема, ось весь холодильник.
А, це такий міні-бар.
Да.
<laughs> Так, ось такий міні-холодильник.
Відкриваєш там всередині. Все їда. <laughs>
Ага, такий маленький.
Да.
Ну, ось така кімнатка, але затишно, зручно для одної людини, та й навіть для сімейної пари, для двох тут буде супер. Так, і скажи, за скільки ти знімаєш цю студію?
Орендую за 7200. 7 мільйонів 200.
Ага, це сама.
Плюс, да, сама квартира, ще плюс комуналка. Десь приблизно 1 мільйон виходить ще комуналка. Це сюди входить 4 рази прибирання, вода, світло і територія. Територія закривається, охороняється, охранник, все таке.
Угу. Піднялися ми на 7-й поверх і зараз будемо оглядати панораму. Ось такий великий балкон. До речі, на кожному поверсі є пральна машинка. Ух ти, ну панорама тут взагалі просто шикарнюча. Подивіться, які гори, і вони наскільки близько. Просто супер. Прямо ось так, панорама на все місто. Ще Тарас нам пообіцяв, що вечором зніме вечірню панораму і ще покажу кусочок відео, як це все виглядає вечором.
А ось такий у мене вид із криші дома. А це ось з другої сторони. Оце далеко підсвічується гора, дорога на гору.